Наступна планета, яку всі бояться, це вид енергії. От, він достатньо жорсткий. Ну, це у нас енергія планети Сатурн. От, нехай вона вас не лякає. Це вміння працювати вдовгу. Які планети відповідають за гроші? Я би розділив так, дві частини. Перше, це є у нас планета Юпітер, це є запас благочестя. Якщо у вас є великий запас благочестя, ви маєте гроші сьогодні. Якщо у вас його немає, ви працюєте в два етапи. Перший етап – ви заробляєте благочестя, другий етап – ви заробляєте гроші. На друге місце я би поставив дві планети – це Місяць і Сатурн. Місяць вам потрібно знайти точку, зону свого спокою, де ви можете добре відпочити. Коли ви добре відпочили, ви можете добре вдовгу працювати. Тобто місяць – це вміння відпочивати, Сатурн – це вміння йти вдовгу. Сатурн – це вміння, коли у вас є якісь проблеми в житті, ви маєте силу їх подолати, ці проблеми, от, боротися з важкою кармою. І Сатурн – це вміння працювати вдовгу, довго, системно, на роки. Тоді це дасть хороший результат. Як на тренінгах людям часто портять життя? Ну, от, вміння, е, зараз я вам приклад приведу. Я спілкувався колись з однією жінкою, вона історик. От, і вона що розповідала, каже: Петро, я можу сісти за комп'ютер і, каже, дві доби не вставати за комп'ютера. Мені, наприклад, якщо сподобається якась там тема, каже, я можу в туалет не вставати, каже, все, я можу дуже довго сидіти. Як це будуть подавати маркетологи? Вот, якщо ти хочеш стати істориком, ти маєш сісти за комп'ютер і не вставати, сидіти, пахати. Це різні речі, тому що якщо це внутрішній мій імпульс, моє внутрішнє бажання, то я можу працювати дуже довго, я не буду змучений, я буду від цього отримати задоволення. Якщо ж ззовні мене буде хтось заставляти, скаже, давай, ти мусиш пахати і так далі, це угро... ну, по-перше, людина не буде настрою. От, по-друге, те, що людина, вона що, ну, її, ну, це коли тебе заставляють силою щось робити. Оце вже буде проблема. Тобто в цьому випадку, ну, тренінги дуже часто, бо мені приходиться часто людей ремонтувати після тренінгів, після семінарів. Знаєте, вони там підуть, їм там щось наговорять, там ти маєш пахати триста шістдесят п'ять, сім, двадцять чотири, там вперед. Ну, от, вони приходять, кажуть, слухай, я здохну скоро. Я кажу, ну да, здохнеш. Як ти будеш слухати якихось людей, а не будеш слухати себе. Ну, от, люди, е, е, підприємці, вони дають якісь корисні речі, окей, але ви ж маєте живете своє життя, ви ж розумієте, те, що ви одні, а та людина, яку ви слухаєте, вона може бути зовсім інакша. І те, що, знаєте, кажуть, те, що для українця добре, то для свині смерть, тому що кожен українець любить сало. От, і дуже часто оцей, ну, такий роздрайв, який я б назвав би, так, от оця різниця є. От, тому одні можуть робити одне, другі можуть робити інше. Ну, я кажу, із-за цього виникають оці, кажу, ну, не, не, е, нема стику між одним та іншим. Якщо ж, кажу, це вам відкликається, це ваша сила, вам хочеться це робити, це одна історія. Якщо ж у вас такого немає, то, можливо, туди і не варто йти. Як пережити важкі часи? Енергія планети Сатурн якраз допомагає нам пережити важкі часи. Ну, і в нас є періоди в житті, коли нам все вдається легко, ну просто так, як то кажуть, по маслу намазано, так от хочеться все робити, воно так легко все йде. Але не завжди так буває. В принципі, якщо астрологічно подивитися, ну, от середньостатистична людина, яка живе там на планеті Земля, то в неї так, два-три роки добре, два-три роки погано, два-три роки добре, два-три роки погано. Ну, плюс-мінус це десь режим такий. Якщо в людини там дуже важке життя, то там п'ять років погано, рік добре. Ну, рік середньо. Да, там п'ять років погано, рік середньо. Якщо ж людини дуже хороший запас благочестя, це п'ять років добре, рік, ну так собі. Ну, от опять, п'ять років добре, рік так собі. Розумієте? Тобто, ну, це залежить. Але карму можна змінити. І якраз Сатурн, оця от енергія планети Сатурн, це вміння працювати. Перше, пережити труднощі, друге, поставити цілі та рухатися до своїх цілей. Ну, це допомагає. Якщо ж ви цю енергію будете використовувати неправильно, то ви будете жити в інакшому режимі. Ви будете ходити такі суворі, чорні, запахані і працювати за копійки. Відповідно, це неправильний підхід. <clears throat> Як Сатурн впливає на наші доходи? Дивіться, Сатурн дає затримки. Для прикладу, от, ви закінчили школу, от, ви хочете заробляти гроші. Ви можете піти на роботу, але не маючи кваліфікації, ви не будете заробляти певну суму грошей. Якщо ж ви пішли в інститут, воно, ну, інститут що робить? Це затримка на кілька років. З іншої сторони, це дає вам диплом, а отриманий диплом піднімає ваші доходи, відповідно, вже на скількись там рівнів. Да? От, тому що дуже важливо, якщо ви підняли свої доходи, от, ну, коли ви чогось навчаєтесь, це затримує вас, але з іншої сторони це дає можливість вам також і збільшити свої доходи. Збільшує. Ну, це також дисципліна, порядок. Це порядок та дисципліна у вашому житті. Ну, тому дуже важливо, щоб ви зрозуміли те, що вам потрібно, з якої сторони вам потрібно зайти, от, для того, щоб ви отримали потрібний вам дохід. Ну, наприклад, вам треба чогось навчитися, розберіться, що вам потрібно, от, та чого ви хочете досягти.
Обмеження в нашому житті. Чи потрібні нам обмеження та як вони допомагають досягти успіху? Наприклад, ви закінчили школу, ну от, і ви після школи і пішли в інститут отримати диплом. Перше, це вам дає диплом, знання, зв'язки, кваліфікацію. От, так, п'ять років це вам створює певні обмеження, але надалі воно вам дає певне розширення і дає певні можливості. Ну, тому ну, не варто е, цього лякатися, бо люди часто бояться там обмеження, у, там аскеза якісь. Ну, аскеза, ну і що? Е, що таке аскеза? Аскеза – це коли я себе обмежую в чомусь заради досягнення більшого. Так? Е, наприклад, людина каже, я йду в інститут, я буду п'ять років робити аскезу, так, для того, щоб я мав диплом. Наприклад, е, йде людина в спортзал, займається спортом, що це дає? Так, це дисципліна, порядок, постійно там три рази в тиждень ходити в спортзал, але що це дає? Це дає плюси, тому що людина буде мати дуже гарне тіло, да, відповідно, силу, енергію і так далі.